Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Хвала Богу! Отче, ми дякуємо Тобі за сьогоднішню передачу.
Дякуємо, Господь.
Ми відкриваємо наші серця і розум для Тебе, Господи. І ми сидимо біля Твоїх ніг, Господи Ісусе.
Is such a
Це таке чудове місце. Ми бачимо себе людьми, які приймають відкриття з небес, зцілення, фінансове благословення, зцілення наших родин, які виходять зі сварок і збентеження.
receiving revelation, receiving healing, receiving financial blessing, receiving our families healed and brought back together again out of strife and turmoil.
Вони знову об'єднуються. І ми прославляємо Тебе за це, Господи, в ім'я Ісуса.
We praise you for it, sir, in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Брате Білл, веди нас далі у цьому розгляді.
Brother Bill, get us back in here.
Слава Богу.
Glory to God. All right, now, um, in First John,
Гаразд. Перше послання Йоанна, другий розділ. Ми можемо почати звідси.
start, and again, we talk about love.
І знову ж таки, ми говоримо про Божу любов.
So the love of God that we've established here is agape.
І Божа любов, як ми вже говорили на цих передачах, це агапе.
Agape love is what we're talking about.
Любов агапе – ось про що ми говоримо.
And this is love that on what you've done.
І ця любов не базується на тому, що ви зробили для мене.
It, it's, it's unconditional love.
Це безумовна любов.
Now, this is the love that when God says, husbands, love your wives, that's agape.
Це любов, коли Бог каже: чоловіки, любіть своїх жінок. Це агапе.
That, that's
Так.
Це безумовна любов.
yeah. So that this, this kind of love is all the way, you know, through the New Testament.
І саме цю любов ми бачимо в Новому Завіті.
Now, as we look at this, he's saying here, in this particular scripture, don't love the
Розглядаючи це місце Писання, ми бачимо, що тут говориться: «Не любіть світ».
Нам потрібно дізнатися, що це означає, як це працює у нашому житті. І ось ключ. Бог ставить нас на певному місці у цьому світі. Іншими словами, ми тут, і ми тут для того, щоб розповсюджувати Його добру новину, бути сіллю землі. Ми тут, щоб приносити принципи Царства Божого всюди, куди ми йдемо.
Так.
Ми тут для того, щоб взяти Едемський сад, взяти те, що залишив Адам. Ми тут для Божої мети.
For his purpose.
З усім цим, оскільки ви у цьому світі,
Because you're in that world,
ви не від цього світу.
so don't
Тому не любіть цей світ так,
the world in a way
щоб відмовитись від Божої любові
to leave
заради того, що є у світі,
for anything
включаючи егоїстичні амбіції. Ви розумієте, про що я кажу?
Так.
Тому давайте прочитаємо тут і подивимось, про що тут говориться. Перше Йоанна, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Не любіть світу, ні того, що є у світі. Хто любить світ, тому нема любові Отця. Бо все, що у світі, похіть плоті, похіть очей і гордість життєва, не є від Отця,
but is
а від світу». Одна з речей, яку ми дізнались про агапе, агапе виявляє себе у послуху.
Так, сер. Так. Івана чотирнадцять двадцять один.
Вірно? Дуже часто ми намагаємось відчути любов, розумієте? І відчуття можуть прийти, але вони приходять після вашого послуху.
Вони не є мірилом. Це не мірило.
Ні.
Це не вимірювальний інструмент. Відчуття не мають з цим нічого спільного.
Один чоловік розповів історію. Він прийшов до церкви, він був свого роду християнським коміком, якщо хочете, але він прийшов до церкви, він говорить про двох молодих людей, які поїхали на пікнік.
these are two
Вони поїхали туди, це хлопець і дівчина, вони знають одне одного, і вони поїхали на пікнік.
went out, they wanted to go out for
І вони зробили це, щоб краще пізнати одне одного. І ось вони приїхали туди, і у них великий кошик для пікніка, і він відкриває його і починає шукати щось у ньому. І він запитує, а де любов? Вона відповідає, я думала, ти взяв її. Він каже, ні, я не брав. Я думав, ти взяла її. Він каже, це той випадок, коли у вас два квитки і нема поїзда. І він каже, ну гаразд.
О, Біле.
Але бачите, як люди намагаються нагодувати одне одного.
Так. Отримали кілька блох, а собаки нема. Біле.
Але де ж любов?
Це правда.
Отак.
Послухайте.
Отак.
Люди, які живуть таким життям, створюють пекло на землі.
Боже мій.
Господи, допоможи мені знайти чоловіка, будь ласка.
Так. Так, так.
Моїй дитині потрібен батько. Знайди мені чоловіка, який має гроші, я розорена і мені дуже боляче.
Щоб нагодував нас.
В такому випадку вона відкрита до поганого варіанту. Або, скажімо, якийсь молодий чоловік молиться: Господи, мені потрібна дружина, і я потребую її зараз. Він в поганому становищі. І вони сходяться з неправильними мотивами.
Так.
Ісус має силу, волю і Слово Боже, щоб забезпечити, щоб забезпечити кожну потребу цієї жінки.
Так.
Він буде батьком для її дитини.
Так. Так.
Він буде для неї чоловіком. Ісус задовольнить фізичні потреби того чоловіка, його розумові потреби, його духовні потреби, які він хоче отримати від своєї дружини. Але коли вони обоє задоволені, тоді Бог може скеровувати їх.
Так.
І Бог каже: дорогенька, ось твій чоловік, ось той, кого я хочу тобі дати.
Вірно.
Ось коли ви сходитесь разом, як ми з Лорією. І ми живемо разом шістдесят один рік, а з кожним роком стає все краще.
Вірно. І хто написав цю книгу? Скільки жаб вам потрібно перецілувати, щоб знайти принца?
Моя онучка.
Саме так поводяться люди. Вони шукають любов у всіх неправильних місцях.
Так, вона починається в Бозі.
Вона починається в Бозі.
Вона не починається ще десь.
Так, так.
Людська любов, вона банкрут.
Це банкрут, кажу вам. І люди будуть любити вас до певної міри. Ви можете зайти занадто далеко. І ця любов перетвориться на щось інше.
Так.
Тому агапе, любов Бога, безумовна. І вона всередині нас.
Дякую тобі, Господи. Безумовна любов. Вона не просто виникає з нічого. Вона не просто виходить з Бога. Безумовна любов
Unconditional love begins with a covenant sworn oath.
починається з клятви завіту.
Вірно чи не так? Так.
I swear,
Я клянусь, сказав Бог, я ніколи не залишу тебе і не покину тебе,
said God, I will never leave thee nor forsake thee
Боже мій.
аж до кінця віку.
end of the world. Now that means
Це означає, що немає значення, що ти робиш чи що ти не робиш.
this wasn't an act of feeling.
Це не просто дія, викликана відчуттями.
Blood sworn oath was sworn in the blood of Jesus, brother.
Це присвята, кровна клятва. Це клятва, принесена на крові Ісуса.
He originally swore that in the, in the blood of animals until Jesus came, and all that came true, brother.
Спочатку Бог поклявся на крові жертовних тварин, доки не прийшов Ісус. І все це здійснилось.
And, and it, it, it's forever.
І це назавжди.
You can't
Ви не можете порушити цього.
build the covenant is between God the and the Lord Jesus.
Розумієш, Біле? Завіт складений між Богом Отцем і Господом Ісусом Христом.
And what he swore to him raised him from the dead.
І те, в чому Він поклявся йому, воскресило його з мертвих.
You see it in the
Так.
Про це говориться в першому розділі
first chapter.
Так.
послання до євреїв.
And called him God raised him up from the dead.
Він промовив до нього, він назвав його Богом і воскресив його з мертвих.
That's the new covenant.
Це Новий Завіт.
Гаразд, так.
Кожне слово, записане тут, в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана і аж до книги Об'явлення.
Every word from Matthew, Mark, Luke, John, all the way through the book of Revelation, and all of the blessings of the old covenant was sworn by God to Jesus as he presented himself spotless as he'd been raised up from hell.
І всі благословення Старого Завіту Бог поклявся Ісусу виконати їх. А Ісус постав чистим, без вади, коли Бог воскресив Його і підняв з пекла.
And there he stands in the most righteous place in the universe.
І ось Він стоїть на найбільш праведному місці у Всесвіті.
And God swore this oath to him.
І Бог клянеться йому.
Now, that can't be broken.
Цю клятву неможливо порушити, бо це клятва між всемогутнім святим Богом і безсмертною людиною, якої більше ніколи не торкнеться смерть.
It's an oath between an almighty, holy God and an immortal man that can no longer be touched with death. Now,
Отже, ми приймаємо Ісуса своїм Господом і Спасителем, і ми входимо до завіту, який Він мав з Отцем.
we accept Jesus as our Lord and Savior. We come in under that covenant he has with the I am looked upon
Отцем.
Тепер до мене ставляться з такою ж любов'ю, як до Ісуса.
with the same love as Jesus. Jesus prayed that in John seventeen.
Ісус молився про це в сімнадцятому
Uh, yeah.
Він любить вас так
розділі Євангелія від Івана.
seventeen said, show
само сильно.
В Івана сімнадцять двадцять три Ісус сказав: «Покажи їм, Отче, що ти полюбив їх, так само, як полюбив мене».
them, Father, you love them as much as you do me. And now, can we break the covenant?
А чи можемо ми порушити цей завіт?
The covenant is unbreakable.
Ні. Бо цей завіт непорушний.
We can break fellowship.
Ми можемо порушити спілкування з ним.
Вірно, так.
And when we do, God don't quit loving you.
І коли ми так чинимо, Бог не припиняє любити нас.
He can't, Bill.
Він не може, Біле, бо Він поклявся на крові, що Він любитиме мене вічно.
He swore in blood he'd love me forever.
Він сказав, якщо ти сповідуєш свої гріхи, то я вірний і праведний простити тебе.
Пробачити і очистити тебе від всієї неправедності. А що залишається, коли Він очищає вас від всієї неправедності?
Righteousness.
Праведність.
Праведність, кажу вам.
And so you, you, you want to stay in there.
Тому перебувайте в завіті.
You want you, you, you don't break, be stepping out here and violating the, the, the law of love.
Не потрібно виходити із заповіді любові і порушувати її.
You, no, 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 no.
Ні-ні, ні.
You want to you want to stay right in there.
Залишайтесь там, де ви є.
You, you shoot your mouth off at somebody, stop right there.
Якщо ви наговорили комусь чогось зайвого, то зупиніться і скажіть: «Я прошу пробачення.
Say, hey, baby, I, I apologize. I, Father, I repent of that. That that's not I repent of it right now.
Отче, я каюсь в цьому». Це не любов, і я каюсь в цьому зараз.
Don't, don't wait three days. Do it.
Не чекайте три дні, не чекайте навіть три секунди.
Don't wait three more seconds. Just stay in that love all the time.
Просто перебувайте в цьому ходженні в любові весь час.
Shield up, you got your armor on.
Ваш щит піднятий, ви задягнуті у все озброєння.
Вірно. Залишайтесь у ньому.
Не знімайте його. Залишайтеся в ньому постійно, бо це завіт між Богом Отцем і Господом Ісусом Христом.
Так.
Залишайтеся на цій лінії, бо саме там ваше зцілення.
Залишайтесь на цій лінії. Все інше прийде.
На цій лінії.
Все знаходиться там.
Все там. Я згадую зараз про ту жінку з малою дитиною. І у цієї дитини, якщо я правильно пам'ятаю, ставались напади. Здається, саме так.
Отже, з тією дитиною було щось негаразд.
Seizures, I think is what it was.
І вона розповіла про це брату Хейгіну. І вона сказала: після того, як я почула вашу проповідь, я зрозуміла, в чому проблема.
She was talking and she said, after what I heard you preach, the problem is, she said,
І вона сказала: я ненавиджу мою свекруху. І він сказав: чи ви народжені згори?
born again
О, так. Чи ви наповнені Духом Святим?
with the Holy Ghost,
О, так, так. І ви кажете мені, що ви ненавидите свою свекруху?
and you tell me I hate her. He said,
Так, я ненавиджу її. Він сказав: хвилиночку.
me right in the
Дозвольте мені подивитися вам в вічі, і тоді повторіть, що ви ненавидите вашу свекруху.
Well, she did.
Вона це зробила.
He said, now I want to ask you something.
Він сказав: я хочу запитати у вас дещо.
When you say that, is there something scratching you there?
Коли ви говорите це, ви чуєте якийсь докір ось тут? Що ж, так.
Well, yeah.
Він сказав: у вас немає ненависті до вашої свекрухи.
He said, you don't hate your mother. He said, that's the Spirit of God
Він сказав: це Дух Божий намагається привести вас до покаяння.
trying to get you to repent.
Тому покайтесь цьому.
Repent of it. Repent of it right now.
Покайтесь цьому зараз.
You don't hate her.
Бо у вас немає ненависті.
You do not hate her.
У вас немає ненависті.
You love her because the love of God's on the inside.
Ви любите її. Бо любов Божа зараз всередині вас.
And God is commanding you. Now, obey the commandment of God and stop that.
І Бог заповідав вам любити. Тому будьте слухняні Божій заповіді і зупиніться. Він сказав: покайтесь.
So she did.
Вірно.
He said, now, the next time the devil tries to manifest himself through your baby, you say, no, sir, you take your hands off of my baby.
І вона покаялась. Він сказав: наступного разу, коли дьявол спробує проявитися через вашу дитину, просто скажіть: ні, забери свої лапи від моєї дитини.
I have First John five eighteen.
Я стою на першому Івана п'ять вісімнадцять.
I walk in love. I keep the commandment of love.
Я ходжу в любові. Я виконую заповідь любові.
And you can't touch my baby.
І ти не можеш більше торкатися моєї дитини.
My baby's off you. You can't us.
Моя дитина за межами твоєї досяжності. Ти не можеш торкатися її.
We're off limits to you.
Ми за межами твоєї досяжності, ти переступив святу межу.
Ви чините опір дияволу. І він зобов'язаний втекти, бо ви наближаєтесь до Слова Божого. Ви ходите у послуху тому, що говорить Слово Боже.
І ви задіюєте царський закон.
О, так. Вірно.
Слава Богу!
Подивіться записане в посланні до євреїв дванадцять чотирнадцять. До євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Ти почав дещо говорити хвилину тому, і ми відволіклись від цього.
And, and we got sidetracked.
Про любов до речей.
Так.
Нам потрібна вища концепція любові.
Гаразд.
Коли ми говоримо слово «любов», воно має представляти Бога.
Так, звичайно.
Ну, знаєте, я просто...
Люблю мою машину.
Я просто люблю груші. Я люблю мою машину. Ні-ні, ви не любите машину. Ви просто так кажете. Ви не любите речі.
Так.
Ну, я знаю, брате Коупленд.
Ми зараз навчаємось. Ми не просто прискіпливі.
Так.
Ми навчаємось. Ми розвиваємо концепцію про те, що у Бога немає любові, бо Він сам є любов.
Я розумію.
І Він в мені. І ми повинні практикувати це. Ми говоримо про те, що любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим. Ось що вдосконалює цю любов і вимиває страх. А як щодо моєї машини? Ну, брате Коупленд, Бог дав мені цю машину. Це чудово. Я люблю мою машину. Я люблю Бога. Ні-ні. В першому посланні до Тимофія шість сімнадцять говориться: Він дає нам все рясно для задоволення.
Все рясно. Для задоволення.
Так сталося, що я маю цю грушу. І вона мені подобається. Я не люблю її. Колись я говорив, я люблю грушу. Хіба ти не любиш банановий пудинг, який робить мама? Я почав змінюватися в цій сфері і використовувати правильні слова. Я почав говорити, мені дуже подобається груша. Бог дав мені її для задоволення. Мені дуже подобається моя нова машина. Бачите? Це прославляє Бога.
І це теж його слово.
Це Його слово. І я мушу визнати, що я робив те саме стосовно гордині. І ви стаєте трохи прискіпливим у цьому. Бо людям справді подобається використовувати це слово.
Так.
Але Бог не сказав, це мій улюблений син, і я дуже пишаюся ним. Бог ненавидить гордість.
Звичайно.
Що він сказав? В ньому моє благовоління.
Він сказав благовоління. Вам потрібно виправити свої слова.
Виправити свої слова.
Це частина вашого послуху.
Так. І це так сильно. Мій онук, одного разу я ходив дивитися, як він грає в футбол.
Так.
Він дуже хороший гравець футболу.
Гаразд.
І ви схильні сказати, хлопче, я так пишаюсь тобою.
Так.
Але я ненавиджу це слово.
Так.
Я знаю, що Бог, я знаю, що ми говоримо.
Знайдіть інше слово.
І я розумію це.
Так.
Але я навчаюсь. Я оновлюю свій розум.
Насправді.
Я навчаюсь. І йому не зашкодить почути це від мене. Я сказав, хлопче, сьогодні ти дуже догодив своєму дідусеві. Це про щось говорить, Біле?
Брате Коупленд, у шостому розділі книги Іова є дещо. Це відбувається вже після того, як диявол прийшов і зруйнував його життя. Він сказав: Господь, навчи мене, і я буду утримувати свій язик, і покажи мені, де я зробив помилку.
Так.
Ви не просто прискіпливі. Ви намагаєтесь перевести людей до такого місця, де вони завжди будуть знати, Що диявол використовує проти них? І вони не будуть говорити цього, щоб воно потрапило у їхнє життя.
Правильно. Ми з тобою навчилися цьому.
Боже мій.
Ми благословені тим, чого ми дізналися і чому навчилися, як професійні пілоти.
Так. Так.
Ти був навчений і натренований як військовий пілот. І ти виконував бойові завдання.
Так.
Відхилення на три, чотири, п'ять градусів можуть вбити тебе.
Кажу вам. Вірно.
Чому ви такі прискіпливі до цих трьох градусів? Ви сказали триста п'ятдесят сім, а я лечу триста шістдесят. Ви що, жартуєте?
Це знищить вас.
Знаєш, що сказав мій інструктор?
Що?
Він сказав: Кеннете, я сказав триста шістдесят п'ять, а не триста шістдесят чотири. Навіть мавпа розуміє це. Він назвав мене мавпою. Я й досі чую це в своїй голові, і я згадую ці слова. Навіть мавпа розуміє це.
Так.
Я не хочу бути людиною, яка не розуміє. Я хочу бути настільки схожим на Ісуса, наскільки це можливо.
Отже, ось я заходжу на посадку, і щороку ви використовуєте для цього певні інструменти перевірки. Це в армії. Я заходжу на посадку, і ось це всередині. Ви чуєте, ну гаразд, перевірка пройшла нормально, ти маєш триматися такого-то і такого-то. Ти маєш триматися сто вісімдесят дев'ять, а у тебе зараз сто сімдесят п'ять. І потім ви піднімаєтесь до ста вісімдесяти двох, і ви ніколи не доходите до ста вісімдесяти дев'яти. І я кажу, ну у мене сто вісімдесят шість. Він відповідає, ні, у тебе має бути сто вісімдесят дев'ять. Різниця всього три. І я кажу, гаразд.
Це не означає бути прискіпливим. Вас намагаються утримати від того, щоб ви не вбили себе.
Так, кажу вам, Іов говорив певні речі, і він не знав, що він їх казав, але це дозволило ворогу війти у його життя, і це принесло до його життя руйнування.
Бог тренує вас. Він тренує вас. Так. Так. Так, звісно.
But
Але оскільки він послухався Бога
Так, звичайно.
і врешті покаявся, і виправив свої уста, Бог все змінив для цього чоловіка і примножив вдвічі.
Виправив. Все вдвічі.
І Йов ще довго прожив.
Кажу вам.
В нього було краще життя, ніж раніше.
Так. Якщо ви влаштували у своєму житті безлад, вам потрібно щось зробити. Підводьтесь, продовжуйте йти.
Так, сер.
Давайте відкриємо дванадцятий розділ послання до євреїв. Прочитаємо це. У чотирнадцятому вірші говориться: намагайтесь мати мир з усіма.
With all men, um, uh, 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 yeah, with all men in holiness, without which no man shall see the Lord.
Так, з усіма. І святість, без якої ніхто не побачить Господа.
Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled.
Глядіть, щоб хто не втратив благодать, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився. А тепер давайте повернемось до сімнадцятого розділу першого вірша Євангелії від Луки.
Now look, listen to Luke chapter seventeen in verse one.
Від Луки, сімнадцятий розділ, перший вірш.
Luke chapter seventeen in verse one.
І тут сказано:
And he says this, And
Я відкрив не те місце.
then said he unto his disciples, it is impossible but that offenses will come.
Ісус сказав учням своїм: неможливо, щоб спокуси не прийшли.
Вони приходять. Вони приходять.
Brother Copeland, he just said this.
Брате Копленд, він щойно сказав це.
He, Jesus
Так.
Ісус сказав це.
said this.
Так.
So it's impossible.
Отже, це неможливо.
So opportunity for a believer to be offended if you're moving into this, this, this whole place where God has called them,
У кожного віруючого буде можливість образитись, якщо ви рухаєтесь до того місця, до якого Бог покликав вас. У вас завжди буде така можливість.
it, it it's almost like you're gonna have an opportunity.
Вона буде завжди.
Ісус проповідував це. Він сказав: сіяч сіє слово, а сатана приходить.
And, and persecution arises for the word's sake.
Переслідування виникають за Слово Боже. З причини того, що ви маєте Слово.
Because you got the word. That's why they want to persecute you.
Ось з якої причини вони переслідують вас.
You got the word in you.
Всередині вас є Слово Боже.
Подумайте про той час, коли релігія обманювала і говорила про переслідування.
But that's
Ну, Бог намагається навчити вас чомусь. Це через те попереднє життя, яким ви жили до спасіння. Вам ще потрібно з цим розібратися. Це просто брехня.
brother.
Сатана приходить, щоб вкрасти
Брате Копленд,
Now, now listen.
слово.
послухайте.
Didn't Joseph go down to Egypt?
Йосип потрапив до Єгипту, чи не так? Він потрапив туди.
And he went down there. And first of all, his brother sold him.
По-перше, його брати продали його. І він мав можливість образитись.
So right there, he had an opportunity to be offended. They sold him.
Вони продали його в рабство. Отже, він потрапив до Єгипту.
Then he goes down there to Egypt. And he goes behind him.
І там він потрапив у дім Потіфара.
Then he starts prospering Potiphar.
І він почав приносити процвітання Потіфару.
And then Missus Potiphar tries out.
І після цього дружина Потіфара робить спробу.
And, and Joseph wouldn't go for it.
І оскільки Йосип не купився на неї, вона збрехала про нього.
Now called a lie on him. Now they put him in jail.
Йосип потрапив до в'язниці. Я просто кажу, що тут, у Євангелії від Луки, говориться,
Now, I'm only saying that he said in Hebrews here that this
Вони прийдуть.
що вони прийдуть.
coming, it's coming, and, and looking diligently, lest any of you fail the grace of God, lest any, uh, uh, any root of bitterness springing up trouble you and should be defiled.
Вони прийдуть. Глядіть, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним не осквернилось багато людей.
This, if you receive that offense as a seed, it can grow up and become a tree.
Якщо ви приймаєте образу як насіння, вона може вирости всередині вас і стати деревом.
Так, може.
It'll become a tree, and it'll dictate what you do.
Вона стане деревом, і вона диктуватиме вам, що робити.
Inside of you will tell you, no, you don't like him, don't like her.
Всередині вас вона буде говорити вам: «Ні, ти не такий, як він, ти не така, як вона».
And, and then you tell Big Mama about what happened between you and your spouse or something.
І ви говорите великій мамі про те, що сталося між вами і вашим чоловіком чи жінкою.
Big Mama, she ate of the fruit of coming out of your lips, and then Big Mama started hating them, and then Big Mama tells bigger mama or whoever it is.
І велика мама їсть плід, який виходить з ваших уст, і потім велика мама починає ненавидіти цю людину, і потім велика мама говорить ще більше мамі, чи хто там є.
And the next thing you know, everybody's hating on him, and nobody knows him except his woman.
І наступне, що відбувається, всі ненавидять цю людину. І ніхто не знає його, окрім його дружини.
Now, my point to you is that can happen for a whole race.
Я кажу про те, що це може стати з цілим народом.
Що люди можуть розповсюджувати різні речі так, що один народ буде ненавидіти інший народ з причини того, що було сказане і пережите однією людиною, яка образилась.
Звісно. Це руйнує цілий народ.
Боже мій.
Потрібне покаяння і люди Божі, які стоять за цей народ.
Абсолютно вірно.
Бо наша країна була заснована на слові живого Бога.
Боже мій. Послухайте.
А наш час вичерпано.
Боже мій.
Він вже давно закінчився.
Але гаразд.
Отче, я молюся зараз за аудиторію наших глядачів. Покаятись – це дуже легко.
Боже мій, дякую тобі, Господь.
Але рішення прийняти це – це важко. Ісус сказав, що це як відтяти собі руку. Це як виколоти собі око. Це рішення.
Так.
Бог дасть вам силу, якщо ви просто скажете: «Отче, я закриваю свої уста для пліток.
Так. Вибач мене.
Я судив людей, і я каюся в цьому. Я приймаю моє прощення.
Так.
Будь ласка, очисти мене від всієї неправедності. Я суджу себе і свій великий рот. Я відмовляюся чинити так знову. В ім'я Ісуса. Я відмовляюся знову порушувати заповідь любові.
Дякую тобі, Господь.
І ваше зцілення поруч.
Боже мій.
Слава Богу! Ми повернемось за хвилину.
Ви знаєте, як важливо мати тези цих передач про силу любові, бо нам бракує часу на все.
Products on the power of love. We, we get, we run out of time
Але ви можете переглянути їх знову і знову.
over and over again. And Bill,
І, Біле, в нас є ще хвилина. Щось відбувається.
Зрозумів.
За допомогою любові
Так, так.
by the love and ministry,
і Божої сили. Послужи їм.
Зараз прийміть рішення, що ви будете прощати. Вам слід відпустити людей, бо саме так Бог вчинив з ними.
Would treat people. And that
Саме так ми можемо рухатись далі.
can move forward. We gotta forgive.
Нам слід прощати.
You see, if we
Якщо ми не прощаємо, Він не може простити нас. Він не може вивільнити нас у все, ким нам слід бути.
В цьому є смерть. В цьому смерть.
Нам слід відпустити людей. Ніхто не може утримувати вас. Якщо Бог за вас, ніхто не може бути проти вас.
Це істина. Це Слово Боже.
Не здавайтесь, слухайте Слово Божого, і Бог зробить щось для вас.
І зараз ви не хворі, і ви не помрете.
Боже мій. Боже мій.
До зустрічі завтра, і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.